Уяви на секунду, як би ти жив, якби не боявся. Скільки разів ти хотів щось зробити, але зупиняв себе через страх помилки, невдачі чи думку інших. А тепер подумай, що було б зараз, якби всі ці страхи просто зникли. Може, саме зараз ти б уже займався справою своєї мрії, жив у місці, яке завжди хотів, або сказав би тій людині, що вона для тебе означає. І правда в тому, що більшість твоїх страхів існують тільки в голові, але саме вони заважають тобі стати тим, ким ти хочеш бути. Ти заслуговуєш жити саме таким життям, про яке мрієш. Тож почни вже сьогодні. Зроби той перший крок, який так давно відкладаєш. Пам'ятай, страхи минають, а шкодувати про втрачені можливості можеш ціле життя.